Зберігаючи провітрювачі Твінфреш, свіже повітря із зачиненими вікнами. Всім привіт! Це програма Тіплої, і ми знову йдемо защиту енергоефективності і раціональних інженерних рішень. Сьогодні об'єкт нашої інспекції недобудована оселя 350 квадратних метрів у котежному містечку під Києвом. Привет, я Микола, мы ми з программы TEPUA. Спасибо, что приехали. За взыватель. Я построил э, будинок. Выгнал стены, крышу. Осталась только чистовая отделка. Я хотел посоветоваться, как я утеплил его, достаточно достаточно ли это для типа сбережений. А чего скільки? Пенопласт 100 мм. Зрозуміло, подивимося. Да, вот это я сделал здесь помещение отдельное для теплового пункту для котельных. Хотелось у вас посоветоваться, какие есть сейчас решения рациональные по энергосбережению, по экономичности и чтобы было все это разумно. Ну, порадуем, порадуем. Ну я, в принципе, поставил уже сюда здесь окна. И по поводу вентиляции она у меня запомнила только механическая толкана, то это толкан. Хотел у вас посоветоваться, достаточно ли этого для этого дома, и есть какие-то новые новинки. Зараз поменяемся. Сьогодні у програмі як змінилися мінімальні вимоги з утеплення за три роки, кому заважають глухі вікна, куди можна заховати блок загальної вентиляції, і скільки геліоколекторів можуть забезпечити гарячою водою 350 квадратних метрів площі? Ось тут господар запланував маленького теплового пункту. Ну і я з'ясував, що в усьому котижному містечку тут є газ підведений. Тож, напевно, треба порадити йому поставити газового котла. Для заміста зараз це найраціональніше рішення. Ну я би посоветував сам місті, з'явила систему чоловічну, і пожалуйста істочники возобновляють істочники енергії, наприклад, у самих, як сусідній званій геліоколекторі. А, я бачу. А правильно, якщо поставити отак само 4 чи 5 панелей на цей будинок, а тут 350 метрів, то це якраз забезпечить весь будинок гарячою водою, правильно? Правильно. І стоит не забывать о трьох условиях энергоэффективности необходимости, які потрібно соблюсти. Это первое. Здание, система должна регулироваться по погодным условиям. Так. Друге, це повинні бути циркуляція внутрішньої системи теплоносителя безпечена. І третє має бути регулюватися температура внутрішньопечення. Тобто повинні бути встановлені автоматичні терморегулятори на серв'яти. А я скажу по-простому. Будинок тут великий, багато опалювальних зон. І треба буде влаштувати тут балансування для того, щоб рівномірно розподілялося тепло по всіх кінатах. Крім того, оце автоматичне а, балансування за погодними умовами, автоматичне налаштування. Це просто це ставиться в теповому пункті блок, а датчик виноситься на стіни. На стіну на яку не потрапляє сонце, наприклад, на північні. Ну і потім на кожний радіатор ставиться автоматичний терморегулятор, і це все дає систему, яка стежить за температурою в кожному приміщенні і виставляє її таку, яка вам потрібна: 20 градусів. Окей? Буде 20. Коля, ти тут? Да. Три роки тому вони збудували, кажуть, яка рослинність вже вимахала. Проте, як для такої давнини, то в задовільному стані, в принципі, стіни і фарба, і штукатурка це, напевно, було гарне рішення. Хоча, як для а, того часу, то вони, в принципі, виконали мінімальні вимоги по утепленню, поклали пінопласт. 100 мм. Сейчас, если бы мы строили, то эти минимальные вымоги уже взрослые. Да, но утеплять фундамент им нужно сейчас, здесь правильно сделали, что оставили место под отмостку и э, фундамент нужно э, утеплить и загидроизолировать э, на всю глубину провязания до 90 см э, и использовать толщину э, утеплителя э, экструдированного пенополистирола минимум 50 мм. У них для цього тут достатньо где Здесь 100-110 мм. Да, действительно. Рекомендовано под утепление этого э, фундамента использовать 5 сантиметров экструзионного пенопласта, который является хорошим гидроизоляционным слоем. А пенополистирол, который мы используем на фасаде, это другой. Продукт. Он несет с собой хорошие тепло-звукоизоляционные характеристики, а на фундамент используется гидроизоляционный продукт, так называемый экструзионный пенопласт, у которого нулевое влагопоглощение. И это является отличным гидроизоляционным слоем фундамента. Дах будинку. Зовнішнім виглядом його я задоволений. Все красиво, охайно. Навіть зробили зверніть увагу воду від канали з бетону, тобто вже в самій конструкції. Проте ось у мене є приклад утеплювача, який поклали, це мінеральна вата 100 мм. А цього я вам скажу замало. Я би використав мінімум, напевно, 250 для того, щоб комфортно почуватися, тому що дах це найголовніше. Він найбільше перегрівається, найбільше охолоджується. Так, Григорію! Да, минимум 250, а вот э, окна здесь хорошие, претензий к нему нет. Толщина профиля э, 70 мм. Э, хорошая установлена э, качественная антивандальная фурнитура, достаточное количество э, точек запирания. Одно стекло э, энергоэффективное, другое мультифункциональное, двухкамерный стеклопакет. В общем-то хорошее решение. Человек хотел себе деревянные окна и установил металлопластиковые под дерево. Металлопластиковые окна гораздо более технологичные, лучше в эксплуатации и обслуживании. На сегодняшний день пластиковые окна предлагают широкий выбор. Они могут быть как одноцветные, так и двухцветные. Они могут быть как двухсторонней ламинации, так и односторонней ламинации. Хозяин дома сделал правильный выбор установив в своем доме 70 миллиметровой ширины профиль, а также поставив туда великолепные стеклопакеты. С улицы мультифункциональное стекло, а изнутри стекло с энергосбережением. Но хотелось бы вам порекомендовать, если вы делаете окна, то заказывайте все створки открывающиеся, так как на втором этаже мыть такие окна можно только с телескопическими швабрами. Сьогодні в теплою їй стало відомо, хочеш дерев'яні вікна, став пластикові з кольором під сосну. Далі вам покажуть, яка енергія відновлюється з часом і просто зараз. Глухі вікна, ворог вентиляції вдомі. Багато глухих. Вікон це погано не тільки для миття, а й з огляду на вентиляцію. Якщо природні вентиляції, то потрібно, щоб вікна відкривалися, а тут вони через одне. Григорію, я там бачив десь вентиляційні канали на стінах. бачиш? Ну, ось, по ось Вентиляція. Здесь предусмотрено вентиляційні канали. Вот вони. Поэтому я порекомендовал порекомендував здесь общую систему механічної вентиляції з рекуперацією. Тем более, что этот блок вентиляции центральной, он небольшой и установить его можно в любом помещении, там в здании, там, где его абсолютно не будет видно. Лучшее время для планирования вентиляции это стадия доштукатурных работ. Для начала нужно выбрать тип вентиляционной системы. Это будет центральная система либо децентрализованная. Рассмотрим вариант центральной системы. Первое, что нужно сделать, это правильный расчет, который определит количество воздуха и размер воздуховодов. Далее выполняется монтаж системы, главную роль в которой играет вентиляционная установка. Ее лучше всего расположить в подсобном помещении. По окончании монтажа обязательно нужно выполнить пусконаладку для равномерного распределения воздуха. И самое главное, не забываем, что вентиляционная установка должна быть высокого класса энергосбережения, чтобы эксплуатация системы не доставляла вам финансовых хлопот. Отже, Валерію, у вас чудовий будинок. Ми, звичайно, не будемо радити уже переутеплювати стіни, хоча сучасні норми по утепленню трохи змінилися за три роки. Втім, утеплити фундамент вам доведеться, і я звертаю вашу увагу на те, що половина вікон у вас глухі. А це значить, що природнє провітрювання не таке доступне. Ми радимо вам встановити систему загальної вентиляції, тим більше, що вже отвори для вентиляції ви заклали. А Система отеплення за совміщену, газову, а також з використанням зановляємо Енергії, е, з установки Ми порахували, що приблизно 4-5 панелей геліоколектора буде достатньо, щоб вам забезпечити гарячою водою увесь будиночок. Про що так і зробимо. Спасибо большое. Прошу. Скільки кіловатів енергії можна заощадити простим регулюванням приладів і як зберігає тепло провітрювач з рекуперацією наступного тижня у програмі Тепло UA». Енерго провітрювачі провітрювачі Твінфреш, свіже повітря із зачиненими вікнами.